Я намагаюся постійно розпитувати голів громад про це. Оцінки різняться, звичайно. Але от, наприклад, по Скадовську і скадовчані оцінюють, що місцевих залишилося 40% від довоєнного населення, тобто менше 10 тисяч, там тисяч 8, а може вже навіть ще менше. В той час, як чисельність населення Скадовська дорівнює до довоєнній. Тобто зараз понад 60% складають росіяни різного етнічного походження, зокрема з національних республік. Також є мігранти з Центральної Азії, які вже там на тимчасовій, очевидно, основі перебувають. Подібна картина зі Скадовськом у всіх інших містечках Херсонщини. Більшість вже складають ті, хто приїхав. Це сім'ї військових, якісь підприємці дрібні. В Новомиколаївській громаді, наприклад, дуже побільшало єзидів, які приїхали як з Вірменії, так і з Росії. Якщо їх там було одиниці сімей, то зараз це вже десятки, якщо не сотні сімей, які починають там вести бізнес.